Привіт, друзяки! А це у нас продовження гри симулятора бізнесу торгових автоматів. Зараз ми поспимо, почнемо новий день. Виспався. Тепер нам потрібно купити, можливо, вже торговий автомат. М? Дивіться, у нас є штука сто баксів. Якщо ми його купимо, ми не залишимось без грошей. Як ви вважаєте? Давайте подивимось. Візьмемо спочатку роботу. Так, так, так. Хоч у нас і буде свій автомат, але на ньому поки що дуже не заробиш, тому будемо робити далі роботу різноробочого. Що треба там купити? Спочатку купимо те, що потрібно для ось це. Все інше у нас є, так? І тепер вистачить у нас грошей? Має вистачити. А, там ще треба сто баксів. Якщо ми отак, ой, отак зробимо. І там ще сто п'ятдесят баксів. То там нам прям впритик, так? А ну. І що? Так. Має вистачити. Ризикнемо. Давайте спочатку його візьмемо. Ой. Закрий назад. Ага, F. Виходь. Ось сюди поставимо перший автомат, щоб зручніше було, так? Викупаємо сто п'ятдесят баксів. Викупаємо. Це вже наше місце. І ставимо сюди. Автомат наш є. Тепер давайте загрузимо, що у нас там є. Спочатку підгонимо машину з коробками нашими. І загрузимо наш автомат. Потім подивимось в кінці дня, скільки ми заробимо на ньому. А так. Підгонимо тачку. Ей, ти, ти, тихо, тихо. Не руйнуй тут все. Спокійно. Грузимо все, що у нас є потроху.
Так, потім ціни треба буде встановити. Це ми загрузили, щоб не плутатись. Тут залишимо. Водичку, мабуть, ще треба купити. А у нас вже нема грошей. Ну, добре, пару автоматів зробимо. І треба буде водички придбати. І оце. Одна штука залишилась, та давай її вже теж. Отак. Не туди, не сюди. І оце. Ще треба ціни поустановлювати. Ой, куди ти викидаєш? Геть вже. Таку штуку додамо. У нас ще щось там є? Ага, чіпси. Як я могла забути про чіпси? Поки що так. Потім ще додамо, коли грошенятка заробимо. Тепер давайте виставимо ціни. Тут он, е, риночна ціна прайс два сімдесят п'ять. А ми виставимо два сімдесят, так, щоб конкуренти не цей. два. А де тут крапочку поставити? Ей, а, добре. два сімдесят. Окей. Тепер водичка два, а ми поставимо один. Давайте дев'яносто п'ять, отак. Тепер теж один дев'яносто п'ять. Угу. Це щось нагадує супермаркет-симулятор, але тільки торгові автомати. два двадцять буде. Так, і останнє ось так. Зачиняємо і все, наш автомат працює. Дайте нам грошей. О, це все у нас є. Загрузимо, може на водичку нам вистачить. Поки ми не поїхали. Так, стоп, що там треба? Я забула вже. А, чіпси, оця коробочка і оця коробочка. Ага. Cookies. Отаке? Так, отаке. Угу. Машинку одразу грузимо. Отаке? Ні, не таке. Нашу машинку. О, дивіться, у нас щось купляють. Все, купив? М-м. Перші гроші.
Оце нам треба сюди загрузити. Давай от сюди. І нам на водичку вистачить чи ні? Скільки вона там коштує? Ми заробили сімдесят три, у нас вісімдесят чотири, та я думаю, вам і вистачить, так? Давайте подивимось, скільки водичка коштує. Водичку дайте нам. І що ще у нас там закінчилось? Що ще закінчилось? Ну, водичка по-любому. Подивимось, давайте по квестам, що потрібно. О, а чого я цей не взяла? Як я оце пропустила? Це у нас є. Це купили. Це купили. А, це наче є, так? Оце ж є у нас? Чи його мало? Давайте купимо, якщо вистачить. Щоб потім не бігати туди-сюди. А воно знадобиться в хазяйстві. Нам вистачає, тоді беремо. Ну, тепер можна зробити знову коло наше для заробітку грошей, поремонтувати, позаповнювати інші автомати. І поки ми це будемо робити... Ні, диви на нього. А ну йди звідси, гівно таке. Ні, ви ламайте, це ж наші гроші, бо ми ремонтуємо, нам за це платять. Хе-хе-хе. Яка я погана. О, тьотя щось купує. Бери, бери. Водичку давай ще щось бери. Все? Хм. О, все, бачите, у нас купили отут крекери, так? М-м, купляють. Добре. Подивимось, скільки ми заробимо ввечері. Правда, товару у нас зараз не дуже багато. Зробимо коло, може ще товару накидаємо. Направо. Та чого ти тут став? Ти бачиш, що я їду, став він тут. Думаєш, на крутій тачці тобі можна просто тут стоять? Я тут їду, в мене робота. Виходь. Водичку загрузимо. О, це чим більше оцих коробок, то тим більше ми будемо колупатися і шукати те, що нам треба. А де водичка? Ми що не... Нормально воду забули. Може збігати швидше буде. Де вода? Де вода? Де вода? Дома залишилась.
Купили, але не забрала я, да? Як завжди, цей склероз. Ось вона. Побігли. Головне, щоб не почали руйнувати вандали наш автомат. Куплю пістолет і пристрелю. Так. Ремонтуємо. Є! Поїхали. Прямо і наліво. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Спокійно. Ми повертаємо, розбіжались всі бігом. Нам прямо? Ми туди йдемо? Ні, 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 назад, назад. О, ще один вандалюга. Зараз ми йому ляща дамо. Іди звідси. Каратісти, блін. тридцять баксів. п'ятнадцять баксів за ляща і п'ятнадцять баксів за ремонт. Нормально. Можна жити. Вийду так нагуляюсь, вийду на двір. І буду ходити всім лящей роздавати, сподіваючись, що мені за це заплатять п'ятнадцять баксів. Побачимось в дурки. <gasps> Тьотю ледве не задавили, тьотю. А оцю треба було, може, задавити. Йди звідси. І так. Прекрасно. Я думаю, що я геній парковки. Ви так не вважаєте? Я точно геній парковки. Хочете майстер-клас? Головне, щоб зручно було нам. От мені зручно, а все інше то таке. Нагадує, нагадує когось.
Стій! Ой, ми трошки дали взад копам, ну нічого. Вони нас пробачать. Оп. Ой, не туди, сюди. Водичка і щось там ще. Водичка. Далі там будуть з'являтися ще більше, більше там всяких різних штук. Ой, тоді вже буде важко це все возити. Є таке. Забирай, це наше. Сюди, а потім сюди, мабуть, так. Давай, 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 виїжджай звідси. Ага. Повертай, повертай, обережно. Ой, ми що, дядю задавили, ні? Пощастило йому. Ну, що ти робиш, а? Де ці? Господи. Є. Є таке. І поїхали. Тут. А, і що ми робимо? На тобі. Один, три, сім, шість. Скільки там ще залишилось у нас? Е, ще три штучки. Добре. А потім знов по колу. Стій, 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 стій. Тут що треба? Водичку ще загрузити. Угу. Водичка, водичка. Суцільний сушняк.
Наліво, трошечки наліво. Ой, що це я тут застрягло? Виїжджай давай. І направо. Вибачте, я вас трохи підріжу. Е, стій, стій. Це тільки тут, мабуть, так можна їздити, як хочеш. Хоча ні. Там лам... Симулятори про ломбард теж можна їздити, як хочеш, щось столби зносити. І ще одна штука. Може, розвернемось. Мабуть, сюди буде краще отак. І наліво. Ой, той нам залишився. І додому. Можливо, ще дадуть нам роботу. Чих-чих-чих-чих-чих-чих. Кого задавила, і це не я. І що? Ага. Кричи, кричи. Циферки знову. вісім, шість, п'ять, дев'ять, вісім, п'ять, вісім. Водичка і щось там ще. Не це. Таке? Таке. Загружаємо. І вода, як завжди. Прекрасно. Додому. Так кудись ти? Давай, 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 так. Нам прямо ж так? Їдемо. Е, ой, я тебе не побачила. Е, е, і тебе не побачила. Ну нічого. Тут не страшно. Ми всі застраховані. Давайте подивимось, скільки грошей у нас заробилось тут. О, дивіться, все розкупили. Нічого нема. Нічого нема. Треба загрузити. Скільки ми заробили на цьому? Оп. І дрібноту. Давайте за загрузимо одразу те, що у нас залишилось. Поки вони будуть ще куплять, ми порахуємо, скільки ми заробили. Там треба рахувати на спеціальних штуках. Оці, що гроші, що рахують, як вони називаються. Е-е. Тим бач, все розкупили.
Оце загрузимо. Ой, що ти робиш? Бери. Оце загрузимо. Так, так, так. Давайте оцю останню теж загрузимо. А це вже викинемо. Так, що ти робиш? Загружай. Угу. Чіпсики. Що тут у нас ще? Давай сюди. І тебе. Треба буде зараз понакупати цього всього. А, це ми вже поклали. Це не треба, хай буде в машині. Начебто все. Давайте вже і це розкидаємо. Вони ще все позжирають. А ми купимо новеньке. І кукіс. Чудово. Зачиняємо. Купляйте, народ. Ти поки що тут стій. Ми порахуємо грошенята, що ми заробили з автомата. Ось такі штуки, бачите, тут дрібноту рахуємо. Висипаємо. І у нас п'ятнадцять баксів дрібними і сорок сім шістдесят шість. сорок сім плюс п'ятнадцять, то і ми заробили скільки? п'ятдесят, щось там. Нормально. Це ми ще й не повністю його загрузили. То десь п'ятдесят-шістдесят баксів на день. В принципі, непогано. Так, непогано. Накупимо нового товару і загрузимо. І візьмемо ще роботенку. Будемо працювати, щоб придбати ще один автомат. І поставити його і теж заповняти його з цим. Так.
У нас все закінчилося, нам вистачить грошенят. Беремо всього потроху. І оце, і це. Давайте ще це візьмемо. І, я думаю, в нашу загрузимо от таку штуку. Тут треба холодильник бажано. Поки що не будемо брати таке. Тоді... Що воно не прогортається? Не, не працює. Тільки так ползунок працює. Давайте ще цю штуку візьмемо. триста п'ятдесят і все поки що вистачить. Чудово. Завантажимо нашу махіну. О, треба було підігнати, мабуть, бо це я буду довго бігати туди-сюди. Нам треба от новенького щось ще загрузити сюди. О, прикольно. А ми пройдемо. Я взагалі тут пролізу. Це я припаркувалась. Геніально просто. Що це було? <laughs> Подвійне вбивство. Це не я. Я такого не робила. Вони просто йшли і вбилися об мою машину. <laughs> Серйозно? Це таке може бути. <laughs> Ні, ну ви бачили? <laughs> Ой, це прикол. Де? Що це? А чо? Я просто стою, <laughs> я нікуди не їду. Ой, це не за мною копи їдуть. Це ж не я. Вони самі вбилися в мою машину, вони якісь самогубці. Ні, ну ви ж бачили. <laughs> У мене є свідки. Я цього не робила. Е...
Це копи за мною їдуть. <laughs> Давайте від'їдемо. Бо ще хтось вб'ється об мою машину. У мене що там, якісь шипи? Чи вона током б'ється? Це прикол. Де там що новеньке? Вигрузимо. Та де ж воно? Закопала аж. А, ось. Оце якісь лимонні жуйки. Чи кон... Що? А, сюди, давай, сюди. А сюди, сюди, сюди. Треба ціну буде виставити. Давай їх тут залишимо. Не те. О, от таке ще у нас нема. Теж тут залишимо. У нас же ж така штука нам не потрібна для роботи. Що ще? Чого не вистачає? О, от якраз цього і не вистачає. І є. Загружаємо назад. І скільки ставимо тут? три п'ятдесят. Ну, поставимо три сорок п'ять. три сорок п'ять. Окей. два сімдесят. Все, виставили. Купляйте. Ну от, залишилось нам ще коло зробити. Щоб все оце. Що там відремонтувати, загрузити. Але це вже наступного разі. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступних зустрічей!